Шановні колеги, я Дмитро Масюк, директор Biosafety Center Дніпровського державного аграрно-економічного університету. Запрошую на четвертий модуль ветеринарної онлайн-школи Асоціації свинарів України. Моя доповідь буде присвячена особливостям лабораторної діагностики респіраторних хвороб свиней, які на сьогодні вважаються найбільш проблемними у інтенсивному свинарстві в усьому світі. Розглянемо наступні питання. Яка найбільш розповсюдженість респіраторних патогенів у свинарстві в Україні? Особливості молекулярних методів діагностики, суть методів і доцільність їх використання, відбір біологічного матеріалу, переваги та недоліки, особливості відбору матеріалу для прижиттєвої діагностики. Також розглянемо питання серологічного контролю ефективності лікувально-профілактичних заходів респіраторних хвороб свиней як при вакцинації, так і без вакцинації. Реєструйтесь на онлайн-школу, чекаємо на вас 23 серпня. До зустрічі, до нових знань, до перемоги!